Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Сьогодні в цьому відео ми знову відкриємо з вами Kinder SURPRISE. Нагадую, в попередньому кіндері нам попалася така ось черепаха Аха. А не знаю, що попадеться в цьому кіндері, ваші здогадки, а, коментарі закриті. Напишіть, де, де хочете, де думаєте, що тут попадеться. А ми погнали до заставки, прореагуємо цей новий Kinder SURPRISE. Let's go. Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує. Сьогодні він буде відкривати. Значить, знову ж таки, Kinder SURPRISE, яйце з молочного шоколаду з молочним внутрішнім шаром та іграшкою всередині, дині, дині. Давайте хочеш відкривати і дізнаватися, що всередині. Та, погнали, погнали, гнали, гнали, погнали, гнали, гнали, погнали, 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 гнали, гнали. Гнали, опа. Та, ці кіндери по п'ятдесят п'ять гривень, ну купую, купую, та. Відкриваємо. Так, знову нас вітає шоколад. Ну і тепер ігрушка. Іграшка, правильно. Ммм, олень попався. Собачка, я помилився. Угу, собачий патруль. Нова ігрушка. Попалася, знаєте, яка нам? <clears throat> Ця рожева. Я про неї якраз думав, коли попередньому собачий патруль на YouTube Short вигравав. То попалася нам ця рожева собачка. Ось тако скріплюєте. Ну тут легко, тут хоч легко. Бо ті попередні собаки вони були важко скріплювання. Ось така собачка, няшка. Окей, їмо кіндер. Мені здається, раніше ігрушки були краще там. Якщо з якогось мультфільму певного виходить, то непогано, як оце. А якщо м- такі всякі вертольотики попадаються, м- ну, якась такі, якась ерунда, то фігня. Та, доїдаємо. М-м. Шоколад топ, топовий.
Смачно. М, Десяточка, як завжди, шоколаду. А ми виграли ось таке. Ось таку собачку із цієї команди собачого патруля. Поправилося це. Ми вже виграли. Поправилося, сказав. По... Вигралося це. М, м, Також ми виграли цього собаку. М, І, здається, цю собаку там. Коричневу. Ну та, та. Так що такі справи, можуть повторки попадатися. Та. Ось така собацюра. Ну, тако. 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 А ну як кіт заціни, кіт. Як тобі ця ігрушка, га? Сподобався? Собачка, собачка сподобалась? Як тобі? Надіюся, що сподобалось. Ну добре, не затягую час відеоролика, ну і ваш час. Коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Дружній. Дякую, що додивилися до цього моменту. Всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. До наступного відео, коротше. Мале відео, ну як є. А-ля-ля-ля-ля-ля.